Що було на початку світу? Наукові факти. Що було на Землі до появи на ній першої людини? Чи можливо, щоб наша планета існувала без людей? У Біблії сказано, що на початку новостроєння Богом земля не була населена людьми і всім живим. Адже, щоб поселити на нашу планету першу людину, потрібно було забезпечити її життєдіяльність і захист. Антропний принцип науки свідчить, що Всесвіт сконструйований для спостерігача. Без нас і вами вся дійсність, що нас оточує, не мала б сенсу. Це перший і найважливіший науковий принцип, який доводить, що все сказане в Біблії істина. Бог створив Всесвіт і рай на землі, а потім поселив туди людину, щоб ми могли пізнати Бога через Його Слово, Біблію і через Боже творіння. Всесвіт створено для спостерігача, для нас. Якщо ми, прийшовши у світ, змарнуємо свій шанс пізнати